Доброго дня, діти! Сьогодні я вам пропоную пограти, виконати цікаві завдання. Перше завдання. Знайдіть і назвіть предмети, які схожі на трикутник. Подивіться уважно на малюнки, подумайте. Це тортик, трикутна лінійка, дах будинку. Наступне завдання. Що з цих плодів ягоди? Дивіться уважно і думайте. Ягоди – це полуниця, малина, вишня і смородина. Наступне завдання. Що з цих предметів круглої форми? Дивіться уважно. Це апельсин, повітряна кулька та глобус. Зараз, діти, ви побачите різнокольорові овочі та фрукти. Назвіть ті, що мають червоний колір. Дивіться уважно, це вишня, яблуко, помідор та полуничка. А тепер подивіться і знайдіть зайву річ у кожному рядку. Спершу подивимося на верхній рядок. Яка тут зайва річ? Це котик, тому що всі інші речі – це іграшки. А яка зайва річ у нижньому рядку? Дивіться уважно. Це книга, тому що всі інші речі – це їжа. На наступній картинці ви побачите маму-кролицю. Вона загубила своїх діточок. Давайте знайдемо непосид. Подивіться, де виглядають вушка кроленят. Ось вони! Всі знайшли. В садочку виросло багато овочів та фруктів. Визначіть, які з них мають зелений колір. Дивіться уважно, це виноград, кавун та огірок. Останнє завдання. Подивись уважно на картинку, розглянь усі предмети, що зображені на дитячому майданчику. Дивіться уважно.
А тепер подивіться на цю картинку. Як ви гадаєте, чого не стало? Що зникло? Так, зникла гірка та гойдалка. Молодці, діти, ви уважні.